Незабаром день усіх закоханих, тож пора подумати про квіти для коханої. Навіть в такий час війни вони чекають знаків уваги і за сотні кілометрів. Війна вносить свої корективи навіть у таке свято, як День Святого Валентина. Не одна пара мусить проводити його далеко одне від одного. Втім, це ж не причина, аби не робити подарунки, правда?
Я думаю, що да. А чому б ні? Да. Кожній дівчині буде приємно. У мене, до речі, в подружки хлопець теж на фронті, але він їй робить подарунки. І це класно.
Звичайно. Ну, на мою думку, треба дівчат радувати. Я думаю, навіть під час війни. Вони заслуговують на це.
Я думаю, так.
Має щось все-таки радувати, мабуть. Це важливо. Прояв любові, нехай в такий складний час, але потрібно підтримувати і тих, хто поряд, і тих, хто хлопці, які захищають нас.
А як же? Постійно треба приділяти. Кожного дня, не тільки на 14 лютого. Кожного дня це ж наше кохання.
Я думаю, що так, це дуже важливо. І в війну, і не в війну. Ну, я цього чекаю, наприклад, від свого чоловіка і всім цього бажаю.
Це свято не так, як для половинок, так як для близьких людей.
В школі, наприклад, ну можна це, кожен клас може зробити для себе якісь там валентинки, зробити майстер-класи, і потім ці валентинки відправити на фронт нашим бійцям. Ну, я думаю, ну можна, ну трошки можна.
Ну, звичайно, знаки уваги – це завжди приємно, особливо для жінок. Вони творчі, вони такі натхненні, красиві, і нагадувати про те, що ми жінки особливі, красиві, необхідні, бажані. І оці знаки уваги у вигляді букету квітів або ж якоїсь дрібнички, чи навіть сюрпризу – це завжди приємно.
Ірина вже понад 5 років займається квітами. Каже, на День закоханих смаки у всіх різняться. Хтось хоче мікс з улюблених квітів, а хтось віддає перевагу класичному букету з червоних троянд. В час війни особливо користуються послугою доставки. Каже, військові з фронту часто замовляють квіти для коханої додому. Але не все складається так романтично, як хотілося.
Ну і в нас, власне, така історія була, коли замовили з фронту чоловік замовив 101 троянду для жінки. Ну і цю 101 троянду ми підготували, ну це ж дуже величезний букет. Жінка вийшла, звичайно, в неї емоції були вау, ох, ах, але потім вона сказала, що краще б ти мені свиню купив би <laughs> за той букет.
Звісно, подаровані квіти живуть не так довго, як домашні тварини, але і їх час можна продовжити, якщо правильно доглядати.
Також зараз в холодну пору року важливо, щоб квіти не переохолоджувалися на вулиці. Тобто всі букети потрібно пакувати в спеціальний термозахисний папір. Вже коли приносять їх додому, також важливо, щоб вони Хоча б хвилин 15 полежали вдома в цьому папері, тоді вже їх можна розкривати, там, проводити там далі догляд.
Квіти треба якомога швидше підрізати та поставити у воду, аби кінці стебел довго не контактували з повітрям. Воду змінювати раз у 2 дні і не ставити букети на сонці. Також можна додавати у воду спеціальну підживку. Світлана, до речі, додає пакетик з нею до кожного проданого букету.
Тут іде спеціальна суміш, яка, скажімо, вона стабілізує pH води, також фільтрує водичку і в зв'язку з чим квіти довше стоять, через те, що менше утворюється бактерій. Тому що основним чинником того, що квіти псуються, є саме утворення в них бактерій.
До речі, квіткарня разом з волонтерським штабом «Ангаром» збирають гроші на дрони. За донат від 500 гривень можна виграти 51 троянду чи нішевий парфум. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти в інтернеті в описі цього відео. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.